Професію я актор, драматичний актор. В театрі близько двадцяти років.
Моє ім'я Богдан Чуба. І це означає, що ви вільні.
Хто як не я. Тому я пішов, хоча військового досвіду у мене нема, в армії я не служив, але тому і пішов, ну, думав, що без мене це ніяк не, не минеться.
На фронті загинув відомий український актор, який зіграв у фільмі «Довбуш» Яків Ткаченко. Що про нього відомо та що казав про війну з Росією, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Добрий день, я з України. Мене звуть Яків Ткаченко. Я актор. У фільмі «Гарет Джонс» я зіграв роль агента Ге Пе У Радянського Союзу. На українському прокаті цей фільм називався «Ціна правди». А правда зараз така. В Україні війна. В Україні геноцид українського народу з боку уряду Російської Федерації. Правда така, що тепер зараз я не граю в кіно та в театрі. Тепер я боєць добровольчого батальйону Дніпропетровської територіальної оборони. Я і багато хто з моїх побратимів, які в мирному житті були студентами, водіями, шкільними вчителями. Правда така, що ми на своїй землі. Правда така, що ми не боїмося. Багато з нас хто, ніхто не тримав в руках зброю взагалі в житті. Але зараз ми встали на захист своєї України. Ми вистоїмо. Світ має дізнатися правди. Слава Україні!
Український актор театру і кіно Яків Ткаченко загинув на фронті. Про смерть зірки фільму «Довбуш» стало відомо чотирнадцятого грудня. Сумну звістку повідомила кастинг-директорка Алла Самойленко на своїй фейсбук-сторінці. Вона не стала вдаватись в подробиці, а лише опублікувала низку фото з полеглим героєм, де він виконував яскраві ролі на сцені та на екранах, та висловила емоції спустошення.
Народі вже складають легенди про мене і моїх побратимів.
Такий кінематографічний, такий талановитий, скарб, людина золото, моя велика-превелика акторська любов і гордість, на щиті, пустка, лети, дорогий і сердечний, слава герою, написала Алла Самойленко. На смерть колеги також реагує актор Євген Черников. Неординарний та яскравий, знав Якова з дві тисячі шістнадцятого року, бачив його становлення як щирого патріота нашої країни. З перших днів він захищав нас у складі Т Р О, а згодом доєднався до третьої штурмової. Яків створив багато яскравих образів у нашому кіно і назавжди залишиться в наших серцях і пам'яті. Бути воїном, жити вічно.
Собі уявити, що колись доведеться змінити професію?
Ніколи не думав, на щастя, ну, того часу завжди хотів займатися акторською професією, там, можливо, в майбутньому режисурою. Ніколи не думав і не було навіть у голові думки, що почнеться така велика війна.
Зберемо своє войско.
Зупинимо ворога і дамо людям свободу. Ти вже, певно, знаєш, як то зробити.
В планах, ну, якщо мене хтось знову таки згадає, що я є, запропонують якусь цікаву роль, я не відмовлюсь. Тобто у мене в плані, щоб я щось би хотів. Ну, я знаю, що зараз не дуже на часі знімати таке велике масштабне кіно, тому що, ну, все ж таки бюджетні кошти треба зараз виділяти все ж таки на армію.
Уродженець Дніпра у дитинстві хотів стати лікарем, як і його мама, але обрав для себе іншу професію. У чотирнадцять років хлопець потрапив до народного театру, і це вплинуло на весь його подальший шлях, пише ер бе ка Україна. Після школи майбутня знаменитість вступив до Дніпропетровського театрального коледжу, а згодом почав працювати у театрі. У дві тисячі одинадцятому році Яків вступив до КНУКіТ імені Карпенка Карого, де вивчав режисуру драми.
У мене є режисерська освіта, вона мені дуже допомагала в керуванні особовим складом. Це знання, знов таки, психології, знання людей.
Народі вже складають легенди про мене і моїх побратимів.
На фронті це моя найкраща роль. Всім іншим вважалося так, що я десь вже воював і що я щось приховую. Ну, не може просто так людина, яка там не бачила ні зброї, ні цього всього укладу військового, так просто легко пристосовуватись до всього.
Зніматись в кіно почав з дві тисячі третього року, а з розквітом українського кінематографу його кар'єра ще більш стрімко пішла вгору. У вісімнадцятому році Ткаченка номінували на Українську національну кінопремію «Золота дзига» як найкращого актора другого плану за роль Славіка у фільмі «Припутні».
І кожного дня так от на нулі, да, зустрінеш живого актора. Тобто у всіх було питання, а ти тут що тут робиш? Ти ж актор. Я кажу, так те ж саме, що і ви. Воюю. Почалася війна, почалися ці ракетні всі напади. Вже ми дізнавалися, що ворог ось-ось-ось може дійти до столиці, може дійти і в тому числі і до Дніпра. Побачив чергу, дізнався, що там приймають добровольців. Записався, пішов.
У березні дві тисячі двадцять другого року Яків вступив до лав Т Р О рідного міста Дніпра. У складі Зе Ес У він воював під Вугледаром, отримав звання молодшого лейтенанта, був головним сержантом взводу та В О командира взводу. Отримав контузію та важке поранення, після чого пройшов реабілітацію та знову повернувся на війну.
Ми дуже дивувалися, що з такої відстані він не попав. Він цілив між плітами в бок мені, а потрапив саме в пліту, ну, в броню. І уламки розлетілися, тобто мені там залетіло і в шию, і в рот. Достали такий величезний уламок з кулі, який, в принципі, він міг би мені потім завадити розмовляти. Тому що була небезпека, що я залишилася взагалі, ну, без голосу.
У лютому минулого року його демобілізували з війська, і він на якийсь час знову став займатися акторством. Проте вже у вересні цього року Ткаченко повідомив про рішення повернутись на фронт, вступивши до одного з елітних підрозділів, а саме третьої окремої штурмової бригади. У своїх інтерв'ю зірка говорив, був демобілізований не через поранення, а за сімейними обставинами.
Я був звільнений за сімейними обставинами. Поранення були так, але після лікування я знову повернувся до своєї бригади. Так що за станом здоров'я я служив би й далі, але тоді так склалися обставини, що моїй мамі потрібна була операція, і крім мене ніхто не міг за нею доглядати. Я в неї один і других близьких родичів у неї немає, так що я був змушений звільнитись.
Ця штука, що ти постійно е, проживаєш інше життя, ну, це не дуже правильно. Тобто ти намагаєшся прожити в, в інших обставинах, в, в обставинах люди, людини, які, ну, там, яку ти не знаєш, чи яка там якось виписана. Да? Тобто не, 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 не своє життя. Там, спочатку я був там, просто кулеметником, потім там, мене трішки підвищили, я став там, заступником командира взводу, тобто вже якась відповідальність на мені. Я був на нулі, ну і всі казали, що артист, потім звільнишся, закінчиться війна, ти просто, просто це твій обов'язок зняти про це все кіно. Кіно без прикрас, то як воно є, ну, війна, як вона насправді відбувається і що це таке.
Своє рішення піти на війну актор назвав цілком усвідомленим і добровільним. Це моє усвідомлене рішення. Якщо чесно сказати, то я коли звільнявся, був впевнений, тимчасово знімаю військову форму і через якийсь час повернусь до армії. Я не знав, куди саме повернусь, чи до своєї частини, де починав службу, чи до якоїсь іншої, але я точно знав, обов'язково буду у війську, поки йтиме ця війна.
Є Тарасова Бартка. Хто її має, того смерті водить.
Ты нормальный парень.
Да? Договорились? Молодець.
За життя Яків Ткаченко знявся у низці картин. Серед них серіал «Перевізниця», фільми «Довбуш», «Червоний», «Ціна правди», «Безславні кріпаки» та інших. До слова, пам'ять артиста воїна вшанували не лише шанувальники, але й колеги по сцені. Зокрема, акторка Ірма Вітовська у Фейсбук висловила співчуття. Яків Ткаченко на щиті. Лети, дорогий і сердечний. Слава герою!
Вважаю, що ну, майже всьому чоловічому населенню України прийдеться у цій війні повоювати. Дуже багато солдатів ерефії проти нас воюють. Треба готуватися всім. Я не знаю, скільки, скільки ще має років пройти після перемоги нашої, щоб ця війна відпустила. Таке відчуття, що вже ніколи не відпустить.